Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Хурма – це не лише смачний фрукт, але й потужне джерело корисних речовин. Особливо вона буде корисною для людей старше 50 років, адже її властивості можуть позитивно впливати на різні аспекти здоров'я. Давайте розглянемо, чому варто додати хурму до свого раціону і в цьому віці. Зміцнення серця та судин. Хурма багата на калій, яка сприяє нормалізації кров'яного тиску та підтримує серцево-судинну систему. Для людей старше 50 років, які можуть бути схильні до гіпертонії, цей фрукт стане відмінним природним засобом для профілактики захворювань серця. Поліпшення зору. З віком часто виникають проблеми з зором, такі як катаракта або вікова макулодистрофія. Хурма містить багато бета-каротину та вітаміну А, які допомагають підтримувати здоров'я очей та захищають від вікових змін в органах зору. Антиоксиданти проти старіння. Хурма – джерело потужних антиоксидантів, таких як вітамін С, що допомагає боротися зі старінням шкіри, знижує кількість вільних радикалів в організмі і підтримує загальний тонус. Це особливо важливо після 50, коли шкіра починає втрачати еластичність і з'являються перші ознаки старіння. Покращення травлення та рятування від розладів шлунку. Вміст клітковини в хурмі сприяє нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, що може бути важливим аспектом для людей старшого віку, у яких можуть виникати проблеми з травленням. Хурма також допомагає при незначних розладах шлунку, оскільки має заспокійливу дію та сприяє швидкому відновленню після проблем з травленням. Покращення настрою. Хурма містить калій і фруктозу, які не тільки підвищують рівень енергії, але й можуть мати заспокійливу дію на нервову систему. Це робить хурму чудовим антистресовим фруктом, що може допомогти при стресах та покращити настрій, не потребуючи вживання медикаментів. Зміцнення імунітету. Завдяки високому вмісту вітамінів та мінералів хурма підтримує імунну систему, допомагаючи організму боротися з інфекціями, що особливо важливо в осінньо-зимовий період. Це також допомагає швидше відновлюватися після хвороб. Як вживати хурму та скільки її можна їсти? Щоб отримати максимальну користь від хурми, досить вживати її в межах однієї-двох штук на день. Це оптимальна кількість, щоб наситити організм корисними речовинами без ризику перевантаження органів травлення через надмірну кількість клітковини чи природних цукрів. Не рекомендується їсти хурму безперервно протягом тривалого часу, адже надмірне вживання може призвести до підвищеного рівня фруктози в організмі, що може викликати здуття живота чи інші розлади шлунку. Вживати хурму краще сезонно, під час її природного врожаю, а також чергувати її з іншими фруктами для більш різноманітного раціону.
Як вживати хурму? Для досягнення найкращих результатів варто їсти хурму свіжою, додавати її в салати або навіть готувати з неї десерти. Також її можна поєднувати з іншими фруктами або йогуртами для збільшення харчової цінності. Відео має інформаційний характер. Перед використанням проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Бережіть себе та будьте здорові!